Друзі, а що відбувається? Найдемократичніша країна в світі, Сполучені Штати Америки, хочуть саджати людей без попередження. Газета The Washington Post повідомляє про таємний план Сполучених Штатів щодо відправки тисячі нелегальних мігрантів, серед яких, ймовірно, можуть бути навіть і українці, до сумнозвісної в'язниці під назвою Гуантанамо. А вона, до речі, асоціюється з тортурами та порушенням прав людини. Тож тепер ця в'язниця може стати притулком для тих, хто колись шукав кращого життя в країні можливостей. Тому масові протести проти міграційної політики Трампа охопили вже ключові міста Сполучених Штатів, таких як Нью-Йорк, Сан-Франциско, Бостон, Даллас і Остін. В Лос-Анджелесі ситуація настільки напружена, що була оголошена комендантська година, а для стримування демонстрантів задіяно 700 морських піхотинців. Ну а губернатор штату Каліфорнія подає в суд на Трампа за те, що той вводить війська без його згоди.